Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Сі час. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Олексій Гетьманер, військовий експерт, ветеран російсько-української війни. Пане Олексію, рада бачити. Дякую, що знайшли часто можливість долучитися. Вітаю вас і слава Україні! Героям слава вітаю вас на календарі. У нас 16 квітня, середа, майже 10 ранку за київським часом. І пропоную нашу сьогоднішню розмову почати. Ось із якої теми. Російська армія сьогодні зранку 16 квітня, масовано обстрілює Херсон. Ось такі повідомлення з'явилися у телеграм-каналі голови Херсонської міської військової адміністрації Романа Морочка. Він пише про те, що росіяни атакували центральну частину міста. Скинули чотири керовані авіаційні бомби. За попередньою інформацією, 70-річна жінка отримала вибухову травму, уламкові поранення через цей ворожий обстріл. До лікарні також шпиталізували 61-річного чоловіка, який отримав вибухову травму і уламкове поранення. Також Морочко повідомив, що іще ще один чоловік середнього віку загинув. Ну і сам очільник херсонської міської військової адміністрації потрапив під ворожий обстріл. Я пропоную подивитися, якраз це сталося під час того, як він записував звернення до громадян. Вітаю ва, шановні херсонці. Сьогодні зранку у нас знову. Щойно був ще один приліт артилерійський. Як ви бачите, було декілька прильотів кабів. А саме по попереднім підрахункам чотири. Знаходжу зараз в Таврічському районі, де є двоє постраждалих. Тому... Пане Олексію, ну ось такі кадри, такі повідомлення сьогодні зранку. Ну напередодні центр протидії дезінформації повідомляв, що за 22 дні дні спочатку так званого енергетичного перемир'я 72 українців українці вбила Росія, з них 11 дітей, і власне зараз ми спостерігаємо посилення ворожих обстрілів саме цивільних міст. Як ви прокоментуєте те, що відбувається зараз? Як гадаєте, наскільки можливо найближчим часом і ще більше загострення російського терору у зв'язку знову ж таки тими перемовними треками, які ми спостерігаємо, про які заявляє Трамп? Ну бачите, вони начебто енергетичне переміря, тобто натикуються енергетичні об'єкти, а про цивільні міста ніхто нічого не казав, тому росіяни гатять по? Ну, по, по Херсону, по Суму, по Кривому Рогу, по інше, по Одесі, по всім місцям де це не тільки дронами, ще й ракетами, керованими авіаційними бомбами. Тому при цьому вони розповідають і це якось сприймається, на жаль, нашими друзями зі сполучених штатів про те, що вони щось там помолилися, що вони все роблять, начебто, ну, правильно, що тут. Вони прагнуть миру і так далі. Тобто таке, такий цинізм, який ну, вже важко якось оцінити. Mm. Ну що, ми то, -то щодо знаємо, що, що росіяни роблять і що вони будуть робити, що всіхні обіцянки нічого не варті, але дуже дивує позиція наших друзів зі Сполучених Штатів, які продовжують довіряти цій країні, які намагаються укласти якісь угоди з цією країною. Ну, я не знаю. Наскільки це довго може тривати, бо є речі, які вочевидь, але тут велика надія в мене особиста на громадян Сполучених Штатів, що врешті-решт ну, це демократична країна. І я не думаю, що вона може довго спокійно сприймати те, що відбувається, коли обстрілюють якусь країну, і їхні керівництво кажуть, що нічого страшного, це помилка. Тот, хто обстрілює, він чому не винен. Що у війні російсько-українській війні, тобто Росія напала на Україну, а в цьому воїни не Путін, а Байден і Зеленський. Ну це знаєте, це, мені здається, в цивілізованій країні, таке як Сполучені Штати, це довго тривати не, не, не може, бо там багато притомних людей, які вже, вже мали б розпочати задавати певні питання. Ну а нам так. треба. Людям, які не є держслужбовцями, тобто офіційними представниками нашої влади, вони можуть казати те, що ми вважаємо за потрібне, це є свобода слова. А нашим політичним керівництвом, дипломатичним корпусу я просто хочу побажати витримки, бо спокійно реагувати на те, що каже президент Сполучених Штатів, що каже Літко, що каже Рубіо. Про поступ про треба, що треба поступати серед територіями, так обережно про це кажуть. Ну це знаєте, треба просто спокійно відповідати, розуміючи, що на такі їхні вимоги, на вимоги Путіна по великому рахунку, ніхто це не збирається. І е, це не тільки наша якась знаєте особиста думка, це будь-які цивілізовані цивіліз, ну, цивілізовані країни, європейські країни, вони наврядчи ну, за виключенням там Деяких дуже таких дивних лідерів, я не кажу про громадян, може щось те в унісон казати з, з Путіним і вже зараз, на жаль, із Трампа. Але притомні люди, ну, що значить випадково, вони помилилися. Тут, знаєте, пригадається фільм, американський дуже непоганий фільм. Всі ми любимо Голлівуд, банди Нью-Йорку, да, пам'ятаєте, там з Декаблю з іншим. І коли цей людина каже. Мясо, не пам'ятаю цього актора, але це ходить по багатьох. І коли він каже, що ти верзеш? Що ти верзеш? Це хочеться запитати Трампа. Випадково помилилися, хотіли по Києву попасти, попали по сумку, що вони помилилися, ну Це таке, знаєте. Давайте не засуджувати eh, Росію у Джей Севен, удари по сумам, тому що це не буде сприяти eh, нашим домовленостям. Ну, знаєте, я не хочу там порівняти з Гітлером, бо це вже багато було таких людей, які це порівнювали, Просто ну це, знаєте, це виглядає як дуже цинічне вислови І інколи те, що чуєш, коли каже Трамп, я вже це казав і на вашому каналі, і на інших каналах. Нам дуже людям, які намагаються проаналізувати і знайти якусь логіку в. Тому що робить і каже е, сьогоднішній процес сполучені штати, треба бути дуже обережним, щоб потім не було сором. Особисто в мене це моя особиста точка зору. Я, я звісно, не лікар, але те, що каже людина, мені здається, що так людина, яка здорова, психічно здорова, така казати не може. Декілька прихов. Я людина, яка зупиняє війну в світі. Одне це. Це якщо самі жарт, це людина так вважає, це, це треба. Ви знаєте, були вже якісь повідомлення про те, що психологи, психіатри досліджували висловлення, поведінку, взагалі, як себе поводить Трамп, і робот прийшли до висновку, що це людина психічно нездорова. Тому я може, він і здоровий, але тоді ну, це ще гірше, каже, що він не психічно творч. Тоді це хоч якесь виправдання, бо в іншому випадку, виправдані. Таким висловленням такого поведінки просто немає. Тому мені здається, що треба просто дуже обережно е намагатися аналізувати і е дуже обережно робити якісь висновки, що ось насправді він мав на увазі зовсім інше, що тут таке от щось дуже складне. Е а потім, коли З'ясується, що це було божевілля, як ці люди, які знайшли якусь раціональну зерно в його висловленні, будуть дивитися нам всім душі. Тобто, Аналізували висловлення ну, і знайшли в цьому раціональність, може самі тому теж треба. Є, є, є речі, які, знаєте, мені здається. Є тонкищі, там, психіатричні, тонкіші, медичні тонкіші, Але є такі речі, які ну, мені здається, не тут. Достатньо загальної освіченості без без бездетально, щоб побачити. ну, Таке що. Це таке. Про нашу відповідь за суми вчора з'явилися офіційні повідомлення від українського генштабу про те, що збройні сили України уразили пункт постійної дислокації. 448-ї ракетної бригади армії РФ на Курщині, яка у вербну неділю, 13 квітня, завдала ракетного удару по місту Суми зафіксовано вторинну детонацію боєприпасів. Результати удару зараз уточнюються. Кожна російська військова частина підрозділ їхні військовослужбовці, які здійснюють обстріли мирних міст і цивільних громадян України, будуть встановлені і обов'язково отримають відплату. Зазначили у генштабі збройних сил України. Як гадаєте? От, власне, цей удар стане певним стримуючим фактором, ну, бодай хоч трохи, для. Російських військовослужбовців, які наносять ці, ці ракетні удари, чому питаю так? Тому що ну були раніше повідомлення, зокрема, і наші там експерти аналізували, що зараз російські е, пілоти бояться сідати за штурвал і скидати каби в прифронтові українські міста, тому що бояться, що будуть знищені, і от, власне, минулого року, після о, успішного ураження російських військових літаків, о, такі прогнози принаймні восвос. То що ви думаєте з цього приводу? Ні, очевидь, люди будуть боятися, але не виконувати це ж, я думаю, будуть боятися командири цих підрозділів. Ну, саботувати можуть накази, не виходити не, на роботу? Саботувати саботувати ні. Там на Росії це не не катить, як то кажуть. Там одразу кували будуть перевиховувати, але починати хворіти несподівано. Там. Я думаю, що. Так само, як і з пілотами буде. От, захворів там, не може. і так далі. Тобто вони, вони звісно, це, це будуть спробувати робити, бо розуміють, що о, відповідь вони, вона отримує. Що відповідь серйозна? Просто щось їм скажуть. Ай-яй-яй, ну вони просто будуть знищені як військові знищенці, як вороги, які завдали велику шкоду наших країн. Те, що є по детонація, це дуже добре, це дуже важливо. Це означає, що там, крім е, того, що був вибух від нашої зброї, яка прилетіла туди, ще були якісь або ракети, або якісь інші боєприпаси і втративна детонація, ну в залежності від того, наскільки вона була потужна. Ну, знаєте, е, є інформація про новітні ракети, які ми виготовляємо ви, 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 ви так звані ракети-дрони, ми називаємо, вони можуть діляти відстань 700-800 кілометрів. Крилати ракети, ні, ні, ні ракета дрони а крилати ракети не довго не тому, вони можуть давати більше тисячі кілометрів. І я впевнений, що е, всі ці е, намагання тиснути на нас е, з боку Сполучених Штатів відкидіть, відбувається тиск. Відбувається тиск, що нам припинять постачати певні е, ракети, і ми не зможемо там давати якісь удари в відповідь. І це як не сумлюють е, про карти казати про якісь, я не знаю, в яку гру вони грають. Наші ракети, які будуть давати більше, ніж 500 ракети середньої давності, е, середньої давності більше, ніж 500 кілометрів, е, і дрони, і нептуни, які літають більше тисячі кілометрів, ми можемо завдавати ударів по таких військових об'єктах в глиб Російської Федерації, які дотечні до, в е, першу чергу, до атак на нашу територію. Це литовище. Це... Пункти керування авіаційними силами, ракетними силами, і так далі. Тобто, у нас, ми чуємо постійно кожен, кожен місяць, якщо не кожен тиждень, що в нас з'являється новітня зброя, це не йде якась реклама для самозаспокоєння, це виробляють наші приватні підприємства. У нас, крім Укробором є багато приватних компаній, які займаються виробництвом озброєння, і вони починають виділення до цього грали велику роль в. Кількості в якості цього збрання. Ну, Тут нічого нема дивного в, переваж... в країнах європейських, всіх самих Сполучених Штатів, зброю виробляють переважно приватні компанії, вони просто отримують замовлення від України, від... виділяються бюджети, вони виробляють. Тому тут мені здається, що навіть це краще, ніж що працювало державне підприємство. Може, якісь там специфічні речі, ну, хай це робить державне підприємство. А... Все інше, всі інші зброю має робити приватна компанія. Тому, чим, коли ми зможемо вже поставити на потік виробництво наших дронів, ракет, наших ракет, і починати завдавати потужних ударів по військовим об'єктам території Російської Федерації, то всі ці лякалки і тиск на нас з, зі сторони Сполучених Штатів, я думаю, на нього вже можна буде не сильно вважати. Бо на ну, сьогоднішній день, якщо нам припинять постачати зброю, то нам буде вкрай важко, але нам треба ще небагато часу для того, щоб разом з європейцями, разом з нашими спільним підприємством, разом з нашим військовим ну, з нашим ВПК, щоб ми змогли робити стільки зброї такої зброї, яка зможе давати ну ще не менше наносити удари по важливим об'єктам в глиб Російської Федерації. Тоді всі весь тиск на нас з боку того самого новітня адміністрації Сполучених Штатів не буде мати ніякого сенсу. Бо зараз, на жаль, нам доводиться терпіти от цього хамства за їхнього боку, і це, це що воно утворяє. Але я думаю, що терпець, ми, ну, слава Богу, що ми не просто знаходимося в очікуванні, що димовився, не домовимося з Сполученими Штатами. Якщо не буде зброї, то буде все погано, ми дуже потужно виробляємо нашу зброю. Там шалений темп, там шалена кількість людей задіяне. Єдине, що дуже хотілося б, щоб певні чиновники не заважали. Не треба допомагати. Будь ласка, не ми знаємо, що ви нічого не вмієте, тому будь ласка, нічого не робить. Не, не заважайте. Все, все зробить як ти. Все буде дуже добре. Ну от іде на прохання ще раз не допомагайте, будь ласка, просто не заважайте. І все було. І тоді, коли, коли ми дійдемо до такого рівня, ну зараз ми третину приблизно забезпечуємо власну збройну силу. Якщо хоча б на половину ми вийдемо, або на дві третини власну зброю, то всі розмови з Сполучених Штатів, хай вони розмовляють з Мексикою та з Канадою та борються за Гриндію. Нам буде байдуже, що вони там що подобається, що не подобається. І мені здається, це вичуває і Вітка, і ну, вся компанія Дівенс і Трамп, що незабаром стане, не стане той час, коли нам всі їхні забаганки будуть, як кажуть, лівої п'ятки. І тому вони поспішають. Пане Олексію, свіжі повідомлення зараз з'являються у мережі. Вибухи лунають у російській шуї. Іванівської області, і під ударом може бути місце базування російської армії. В мережі припускають, що під обстрілом зараз знаходиться територія 112-ї гвардійської ракетної бригади, яка має на озброєнні іскандер, як коментувати ну, ці повідомлення ну, ну, треба треба бути. Ну о, поки що 10 патріотів, які ми хотіли б отримати від сполучених штатів, ну, знаєте, це. Ну, це ці 10, 10 патріотів. Я думаю, Сполучені Штати нам їх і не продадуть навіть за великі гроші. Але це заява наша нашого політику більше для того, щоб увесь світ побачив. Що ми хочемо засопроти проти на броне, щоб не вбивали наших людей, наших цивільних людей, дітей, щоб не вбивали, а сполучені штати на це не йдуть. Ну це вже щоб хто ще що не зрозумів, хто такий трамп, щоб вони це зрозуміли. Але Поки ми не можемо нищити ракети в політі, можемо, але ну, не так, як нам хотілося б не в такому відсотковому відношенні. То треба нищити міста базування цих ракет. І місця базування цих військових бригад, які ну, мають назброєні ці ракети, які відповідають за ці пуски. Ми розуміємо, що перехопити ескандери, які ну, він це мобільна установка, вона може приїжджати, вони швидко рухаються, вони можуть виїхати на позицію. Там, я не пам'ятаю, півгодини повнорозортання, зробити пуски і все, ми нічого не зможемо робити. Але де знаходяться їхні склади, де знаходяться їхні військові частини, так звані пункти постійної дислокації, ми чудово знаємо, вони якось, я як кажуть, знаходяться там, де знаходилися. Тому туди треба бити і бути дуже потужно. Я думаю, що після кривого Рогу, після Сум, ми маємо завдолати всі розмови там про якісь перемір'я, про те, що там. Ще ну, хай між собою розмовляти, як в тому не Хай між собою розмовляють, ми маємо давати удар у відповідь для того, щоб всім російським військовим, які відповідальні за ракетний удар, за бомбовий удар, що прям стало страшно, щоб зрозуміло, що може полотіти ракети, Ракета-дрон з нашого боку, а якщо не ракета-дрон, то. Прилетіть просто в голову, коли його знайдуть, там, де він буде знаходитись. Або біля своєї частини, де буде не відпочинку, або буде щось нищиться вороги. І наша напрямка розвідка служби безпеки показує, що ми можемо це робити доволі вправно. Ми вже прийняли досвід пара Божих, пам'ятаєте, що було після Мінхенської олімпіади з командою Ізраїля, що потім було сім людей, які заробили це трістичі. Этот аппарат назывался, если не помню, в Караболе. Волдемир, по-моему, еще это я называл. И все те люди, которые были причетны до этого тысячного акта на спортивную команду Израиля, в Минфине, на Минфинской Олимпиаде, все были означены. Все. Поэтому я думаю, что наша служба безопасности и наша волна правильной разведки не держит, конечно, массовой. Ну, оксі, ще одне питання, яке хочу з вами обговорити. Знову медійно піднімається історія із німецькими таурусами, які має бути ось призначений канцлер новий нової Німеччини Фрідріх Мерц. Він вже дав інтерв'ю ряду ЗМІ, де сказав про те, що за те, щоб Таурус передати Україні, Оле. але не але потрібно погодити із європейськими партнерами. При цьому виходить міністр оборони Німеччини Пісторіус, і спростовує твердження про те, що він був колись прихильником такої допомоги. Говорить про те, що існують вагомі аргументи на користь постачання таурусів, але багато каже вагомих аргументів проти, і лише деякі з них можна було обговорювати публічно. Ну, десь ми таке вже чули. Історія Таурусу виключно зараз політична, чи все ж таки ну. Політична. Певний стриманий оптимізм щодо того, що Україна їх отримає, він є. Ну, стриманий оптимізм є, але ви знаєте, все, що кажуть до слова, але не має значення. Можна. Все, що але, от те, що після але це має значення, а до але взагалі нема значення. Ну, ми пам'ятаємо, що це що він казав, чому не можна передавати. Ну тут є дві причини політичні. Ну, головний такі. Я думаю, що впевнений набагато більше, але дві, що очевидні. По перше, є велика лобі. Багато пропагандистських каналів і агентів впливу в Німеччину російських, і там, на жаль, особливо Східна Німеччина, ГДР колишня, там велика, там є підтримка, достатньо серйозної кількості людей. Саме Російська Федерація, не, з, не зрозуміло чому. Це взагалі дуже дивно. Могла би бути з точністю навпаки, але ми ну, маємо, що маємо. І по-друге, це не бажання посваритися побити горшики з Сполученими Штатами, бо Німеччина, якщо зробить такі кроки по передачі Таурусів, ну хто знає, що прийде в Голо Трамп, ми це підніме там в три рази Ну, Там ж можна начікувати все, що згодом від людини, яка з меточку за божевільні. Тому це така стрим... стримана стримна має бути, але вони будуть поводитись дуже обережно. Я думаю, що вони якраз не проти передати нам цю зброю. Про це він сказав ще до того, як його обрали. Ну, як він став вже майже на 100% майбутнім казером, що обов'язково і пісторі сказав про це, те, що зараз я такого не казав, ви мене не так зрозуміло. Десь я таке ще чесно. Це вже, як казав другий наш це, це вже було. Це вже було. Не так тебе зрозуміло. Та ти що серйозно? А ну-ка, давай подивимося, що ти казав. Це не ти казав, це звук неправильно народував. Не Ну, то таке. Я думаю, що ці репетити будуть рано чи пізно, може, напередині, хоча б не зі скальпою штамшедом, які не гірше, ніж е, Таурус. І саме, саме е, цікаво порадитись з іншими країнами. А з якими іншими країнами? З, з, з усіма 27 країнами, членами Європейського Союзу чи з усіма 31 країнами членами НАТО? З якими всіма країнами? З Угорщина будемо радитись. Ну, наприклад, таке територічне питання. Тому це, знаєте, це таке стримане оптимізм, але коли людина каже, треба порадитись з іншими, ну, слухайте, ну це ж ну, дітські лепені не російському російською, З якими іншими? З якого якими... в мене зустрічне питання, з ким? з ким треба порадитись? І що значить порадитись? Ну давайте порадимося з Естонією, я вважаю, не буде за що проти. Чи, ну, порадилося? От е, Естонія, наприклад, чи Литва, каже, ми за. Чи, що це змінило? А, все, ставимо галочку, що да? ну, це, ну, ну, це таке? І тим, коли е, е, Ми всі з вами погано розуміємося на великій політиці. Е, там є певні нюанси. Для цього треба багато років вчитися, треба мати великий досвід, щоб розбиратися в тонкощах міжнародної політики. Не речі які вочевиті, які знаєте, ну, Виглядають, для цього не треба багато значений, бо зрозуміти, що коли людина каже, що він щось зробить, але не каже, що конкретно, то це означає, що він нічого робити не збирається, може всі що добре розуміти, може всі добруться. Панолоксію, щиро дякую вам за цю розмову. Дякую, що. Пробачте, що трошечки, пробачте, що трошечки така песимістична. Принаймні, але... ну, тепер кап... дали розуміння нашим глядачам, як читати ці новини, коли спочатку така позитивна новина, але потім але. Дві каплі оптимізму. Знаєте, я думаю, що ще я боюсь прогнозувати, що це буде півроку чи декілька місяців. Ми дуже потужно виробляємо наші ракеті. Дуже скоро нам наші Тауруси будуть потрібні не так. Нема так, скажімо так, м'яху. Пане Алексій, ще щиро дякую вам за цікаву розмову і дякую, що знаходите час своїми думками, поділитися з нашими глядачами. Для нас це дуже важливо. Бережіть себе і до зустрічі. До зустрічі.